Статус мама.
Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про так звану чуму двадцять першого століття. Напевно, кожен з вас вже здогадався, про що буде йти мова. Ігроманія або ж ігрова залежність. Це неконтрольована пристрасть до ігор, що руйнує функціональні сфери людини і віднімає реальне життя. Це не погана звичка або хобі, не слабкість характеру. Це серйозна та підступна хвороба, яка внесена в міжнародний довідник класифікації хвороб. Вона, як і будь-яка інша, може вразити людину, незважаючи на її стать, вік, соціальний статус та інтелектуальні здібності. Які причини виникнення гемблінгу, як діагностувати хворобу та якими методами лікувати? Про це сьогодні. Про ігрову залежність сьогодні говоримо з психологинею Інною Левчук. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня, Богдана, дякую за запрошення.
Інна, скажіть, будь ласка, звідки з'явилася ігрова залежність? Раніше ж такого не було.
Угу.
Були різні ігри, дочки матері, козаки-розбійники.
Угу. В принципі, дочки матері, козаки та розбійники і інші ігри і зараз є. Просто в сучасному середовищі додались гаджети, додався комп'ютер і легкодоступність інтернету. Тобто цю інформацію, ці ігри легко знайти. Тому ось такий біч нашого суспільства зараз присутній.
Причини виникнення ігрової залежності.
Угу. А якщо дивитись на причини ігрової залежності, вони такі самі, як і будь-якої іншої залежності. Тобто ігрова залежність дорівнює алкогольна, наркотична та інші залежності. Вона така сама, по суті, і має, так, така ж серйозна, має ті самі причини, той самий перебіг і ті самі наслідки.
Така ж серйозна.
А якщо піти в причини, власне, ігрової залежності, якщо одним словом, це проблеми з сприйняттям світу, це проблеми з самооцінкою, це проблеми в вмінні комунікувати, а ці проблеми вже з'являються від порушеного контакту з батьками саме в дитинстві. Тому що якщо розглядати взагалі психофізіологічний розвиток будь-якої людини, ми можемо звернутися до етапів розвитку. Можемо звернутися до будь-яких авторів, і до Фрейда, і до Ельконіна, але якщо в загальному розглядати цю ситуацію, то можна почати з того, що дитина народжується залежною від мами, від батьків.
Від батьків, так.
Так, і е, ось з цієї залежності дитина повинна поступово, поетапно виходити. І для цього батьки повинні створити для дитини сприятливі умови, для того, щоб вона змогла вийти з залежності в самостійність. Тобто, якщо ми беремо перший рік життя, дитині потрібно в цей перший рік життя максимум давати обіймів, поцілунків, холдинг повинен бути, тобто контакт тілесний.
Був такий експеримент з мавпочками, до прикладу. Була мавпочка зроблена з проволоки, але була з пляшечкою молока і була тепла мавпочка, м'яка, м'яка uh-huh. іграшка. І маленьке мавпеня спочатку їло в холодної мами, але потім йшло за обіймами до мами м'якої іграшки. Це говорить про те, що будь-яка дитина потребує того тепла. Да? А є такі типи батьків, які ми називаємо функціональними. Вони можуть дитину кормити, купувати різноманітні іграшки, давати їм все, але не давати того емоційного контакту, не давати того тепла, і дитина росте голодна, і вона не може вийти повноцінно з цієї залежності від батьків. І перекидає свою залежність або на відносини, є ж така тема співзалежні відносини, так? Або на хімічні якісь речовини, або на комп'ютерні ігри в тому числі.
Стадії лудоманії.
Угу. А якщо е, також говорити про стадії, це може бути легке захоплення, перша стадія, друга стадія – захоплення, третя стадія – залежність і четверта стадія – прив'язаність. Е, теж можна такий приклад, може він не зовсім буде для когось зрозумілий, але спробую навести приклад. Я п'ю каву щодня, я її люблю, я би назвала це легким захопленням, так? Але якщо я її не вип'ю, нічого катастрофічного не станеться. Так? Тому що якщо ми дивимося далі після легкого захоплення іде захоплення, це можна порівняти з тим, що я пила би кави багато. В мене є мій максимум там одна-дві кружки в день. Більше я не п'ю, але я її п'ю. Так, якщо ми вже говоримо про залежність, я вже не можу без цієї кави, я починаю шукати будь-які шляхи, де її знайти.
І вона обов'язково повинна бути, так?
Так, і зрозуміло, що коли ми говоримо про залежність і про прив'язаність, це вже йдуть неадекватні реакції. Людина е, готова продати все, що є в квартирі, зробити все, що завгодно, аби знайти ось той об'єкт задоволення.
Які ще симптоми можуть бути і ознаки, за якими можна виявити ігрову залежність?
Угу. Е, ну, знову ж таки, можна зрівнювати з будь-якою іншою залежністю, але якщо дивимося на ігрову залежність, то в першу чергу це коли дитина грає більше п'яти годин на день. Е, це в першу чергу.
Я думала, що дві години на день – це вже занадто багато для людей, які сидять в комп'ютерних іграх.
Угу. Ну, спеціалісти визначили, що це п'ять годин, тому що зараз все-таки гаджети справді є у всіх дітей. Уявімо так, дитина приходить в клас, всі з гаджетами, вона без гаджета, вона себе відчуває не окей, некомфортно, білою вороною. Тому вони здебільшого є у всіх. А, і того і багато навчальних процесів також пов'язані саме так.
Так, зараз онлайн-навчання досить популярне.
Угу, комп'ютеризація така. Тому спеціалісти визначили, що це від п'яти годин. І, до речі, до цієї ж теми, я знаю, що в елітних європейських школах саме йде заборона на гаджети. Тобто, чим
Вони навчають офлайн?
вони закритого типу, очні заняття і без гаджетів.
Тобто, бачите, все-таки люди, які намагаються робити акцент на прогресі психологічному здоров'ю, все-таки дещо відходять від гаджетів, власне, від їх використання, тому що, ну, всі ж ми були в школі, бачили дітей, де-не-де, де вони знайдуть все одно той телефон, переглядають разом якісь відео. Популярна така штука серед підлітків зараз ставити ставки різноманітні, тоталізатори, і вони цим справді балуються.
Жахливо. Які ще ознаки, як виявити саме ігрову залежність дитини?
Угу. А, ну, батьки повинні бути дуже чутливі, в першу чергу, щоб побачити, що дитина себе не так поводить. Буде порушення сну, порушення режиму, агресивність, плаксивість. А дитина буде грати в гру замість того, щоб проживати якусь емоцію, щоб позлитись, подепресувати, вона уходить в гру, тобто не проживає цю емоцію. Так? Там, наприклад, батьки посварились з дитиною і спостерігають, що вона одразу йде там за комп'ютер, за планшет чи за телефон. Чому? Що вона проживає? Е, також проблеми в комунікації будуть, проблеми з соціумом. Дитина перестає комунікувати з друзями, з товаришами, погано їсть. Я говорила вже про надмірні певні емоційні реакції. Це можуть бути різні і агресія, і плач, і істерика, і інші.
Просто потрібно споглядати за тим, як дитина себе поводить, так? Тому що батьки ж, в принципі, бачать поведінку своєї дитини, яка вона була раніше і яка вона зараз.
Так. Угу. Угу.
А коли потрібно почати спостерігати, з якого віку от може розвинутися ігрова залежність?
Можна е, підійти з цієї сторони, що ігрова залежність розвивається в тому віці, коли дитина, власне, залипає в гаджеті занадто довго. Тобто, з якого віку?
Тобто навіть з п'яти років, наприклад, якщо дитина може вже грати в ігри, я так розумію, то це вже може почати формування ігрової залежності?
Ну, якщо так, може бути легка стадія. Тобто, так, я ж говорила, що спочатку йде легке захоплення. Дитина в цій грі, замість того, наприклад, щоб іти в соціум, спілкуватися з товаришами, якось комунікувати, вона уходить в гру, відчуває легку залежність. Особливо, коли батьки не дають змогу дитині якось проживати емоції свої. Там, типу, так, замість того, щоб поговорити, побути з дитиною, на планшет іди пограйся. Це не окей. І таким чином починає прививатись ось ця залежність. Спочатку легка, а потім вже важка стадія, коли дитина не може по-іншому, тому що вона так навчена, вона не навчена розуміти себе, вона не навчена проживати свої емоції, вона не навчена комунікувати з соціумом. І що їй простіше? Взяти і відчути те, що їй потрібно, легким шляхом, пограти в гру.
Потім це можуть бути і ставки, і тоталізатори, і лотереї, і казино, і будь-що інше.
Ви сказали, що ігрова залежність, вона прирівнюється до інших залежностей. Але я знаю, що алкоголічні залежності та наркозалежності якось лікують, ну, принаймні намагаються.
Угу.
Чи можна вилікувати ігрову залежність?
Дивлячись на які стадії, знову ж таки. Нарко, алкозалежні люди, вони в принципі залежні назавжди, просто там задача більше переключити фокус уваги. Так, ми знаємо, що люди, наприклад, які були залежні, вони можуть піти в якусь іншу залежність, там, благодійністю займатися, допомагати комусь, тому що в залежності дуже багато є почуттів, страху, сорому, так, і людині потрібно з цим щось робити. Є ж така тема, та, що залежна людина, вона залежна назавжди, тому що ось, власне, фактор ризику, так, як взагалі формується залежність, він в дитинстві, в ранньому, в комунікації з батьками, в тій надійній прив'язаності, яка або сформувалась, або не сформувалась, і в процесі виховання батьки або дозволили дитині розвиватись, створили умови, в яких вона розвивається і виходить з залежності в самостійність, або не створили. Ну, ми ж всі розуміємо так, що залежність – це про е, тікання від реальності, коли настільки людині, дитині не, неможливо пережити те, що відбувається навколо, вона уходить завжди в залежності. А яким чином людина навчається от виносити реальність, навіть коли вона негативна, коли їй, знову ж таки, повторюсь, створювали перед цим е, умови такі е, позитивні, в яких вона навчалась справлятись з труднощами зі світом. Тому що, знову ж таки, в зоні ризику які діти, які росли або в емоційно холодних сім'ях, або в гіперопікаючих. Но в гіперопікаючих в якому плані? Перелюбити дитину неможливо. Її можна там розбалувати. Так, знову ж таки, замість того, щоб поговорити, погратись, на тобі планшет, іди сам там собі займайся своїми справами. Замість того, щоб поговорити з дитиною, провести час, там їй дають гроші, іди погуляй собі щось купи. Дитині це все насправді внутрішньо не потрібно, їй потрібен емоційний контакт з батьками.
Якщо говорити про легкі фази там перебігу, чи легку форму лудоманії, як можуть її вилікувати?
Угу. Угу. В першу чергу потрібно відновити режим, тобто потрібно відновити рамки, кордони. І тут дуже важлива задача батьків, тому що їм потрібно стати надійним таким об'єктом, опорою, не потрібно перегнути і не треба десь бути занадто м'яким. Тому що спілкуватись з залежною людиною з позицією агресії і сили – це одразу програшний варіант.
А, потрібно бути поруч, намагатись дати той емоційний контакт, якого раніше не вистачало. Але є такий момент, що дитина, особливо якщо це підліток, вони вже не хочуть того зближення і вони можуть всіляко відстоювати свої границі і не допускати близько батьків. Але тут батькам потрібно витримати ось це напруження, не здатись і не уйти в агресію. Тобто відновити режим. Дуже класно відправляти дитину на певні секції. Спорт – це найкраще, що може бути, тому що це місце, де дитина в колективі. Спорт – це місце, де є рамки, де є правила, де є вимоги, де є якісь цілі, яких потрібно досягати. І коли дитина включається в цей процес комунікації з іншими, виконання обов'язків, досягнення цілей, вона відходить від лудоманії. Це ж теж це все хімія мозку, так? Спорт. Є ціль, я повинен досягнути, я отримую задоволення від досягнення цілі. Клас. Цепочка сформувалась в голові. Так само, як формуються цепочки при лудоманії, да? Нейронні зв'язки. Тобто це таке швидке задоволення потреби, але воно не те, що потрібно насправді людині, і того цей круг безкінечний. Ось, спорт проговорила. Повернемось до мого улюбленого магнія бе шість. Також радять при лудоманії, тому що страждає нервова система дитини, та й будь-якої людини, навіть якщо це доросла людина, також страждає нервова система. Це ж все хімія мозку. Це все процеси, які запускаються. Це надмірне напруження нашої нервової системи. Тому її потрібно теж відновлювати. Це магній бе шість, вітаміни групи Б, вони для нервової системи. А що може бути ще? Спілкування, багато спілкування і емоційного контакту потрібно людині в такому стані, але така людина може бути дуже така недовірлива. До такої людини тяжко підійти. Це дуже важкі клієнти-пацієнти, тому що вони насправді хитрі, вони аналізують і вони не довіряють. І потрібно відновити ось цю довіру.
Тобто на ранніх стадіях, в принципі, може допомогти і мама. Вона якби повинна почати допомагати дитині, якщо вона побачила все ж таки ігрову залежність.
Угу.
Але вже на більш серйозних стадіях потрібно звертатися все ж таки до спеціаліста, я так розумію.
Так, так. І тут буде йти робота в тандемі психіатра і психолога або психотерапевта.
Яка профілактика може бути при лудоманії?
Угу. Звичайно, що це емоційний контакт в першу чергу з дитиною, спілкуватися якомога більше, цікавитись нею щиро, чим вона займається, як в неї справи, завжди вислуховувати те, з чим приходить до вас дитина, навіть якщо вам здається це безглуздою якоюсь річчю. От навіть я пам'ятаю, колись знайомі родичі говорили своїм дітям, коли вони до них звертались з певною своєю проблемою, Та що там твій вік? Це не проблема. А для дитини це проблема. Те, що там для вас в сорок-тридцять років це не проблема, для дитини десятирічної це справді проблема. І вона її проживає, щиро проживає.
Так, досить важко інколи навіть.
Угу. Ще такий момент, до речі, коли ви бачите, що ваша дитина уходить в ігри, одна з порад – сісти поруч і подивитись, в що вона грає, і подумати, а що ж вона проживає, граючи в цю гру. От, чому, чого їй не вистачає. Ну і зрозуміло, що потрібно додати те, чого не вистачає. А взагалі емоційний контакт, любов до дитини, бути з нею поруч, бути, є в психоаналізі такий термін, контейнером. Тобто мама повинна контейнувати емоції дитини, поміщати їх в себе і витримувати їх. Тобто і допомагати пізнавати світ. Тобто не бути емоційно холодним і не відкупатись від дитини там, грошима, гаджетами та чимось іншим. Бо є навіть така тема, що не можна дітям давати гроші за оцінки. Бо це вже теж такі маленькі штучки, які можуть зафіксувати в її голові от таку залежність, яка пізніше може стати ігровою. Тобто, бо ігрова залежність – це що? Швидке задоволення тої потреби, яка є, але це не та потреба, яка задовільняється насправді.
І дуже дякую вам за розмову, за те, що допомогли розібратися у цій складній темі, і вірю, що всі наші діти будуть здорові і не будуть лудоманами.
І я дуже надію, що діти отримують максимум любові, підтримки, тепла від батьків, що і є отою основою, внутрішньою опорою у всіх дорослих.
Дякую.
І вам.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо у вас є запитання, пропозиції або ж ви бажаєте стати учасником нашої програми, телефонуйте нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або пишіть нам у соцмережі. Посилання на ваших екранах. До зустрічі!